Серія професійних будівельних матеріалів ProSystem. Термостійка фарба Prothermal. Призначена для металевих поверхонь, що піддаються термічному впливу до 700 градусів всередині та зовні приміщень. Час висихання 1 година, утворює міцне та тверде захисне покриття, яке стійке до хімічних та атмосферних впливів. Використання кремній-полімерної фарби розглянемо на прикладі пофарбування мангалу. Поверхню очищаємо від іржі, пилу та бруду, знежирюємо та даємо просохнути. Фарбу ретельно перемішуємо та приступаємо до нанесення. Для нанесення рекомендуємо використовувати фарборозпилювач, валик або макловицю. Нанесення виконуємо в 1-2 шари, обов'язково витримуючи міжшарове висихання 1-2 години. Витрата фарби 15-20 метрів квадратних з 1 літра. Prothermal випускається у об'ємі 350 мл, якого вистачає до 5 метрів квадратних одношарового нанесення. Яскраві кольори золотої та срібної фарби можна використовувати для гравіювань. Запропоновані кольори не втрачають своєї інтенсивності при дії високих температур. Для повної полімеризації лакофарбового покриття рекомендуємо через одну добу після пофарбування запекти будівельним феном або вогнем при температурі 250-300 градусів. Дану процедуру виконуємо на протязі 30-50 хвилин для надання поверхні декоративних та захисних властивостей.